Seat Altea, навіть якщо не універсал, все одно поміщається багато всього, як універсал.
Так.
Клас. Помістилась драбина, думали, не влізе. Поміщається навіть драбина сюди.
Так, грузовий бус.
Який грузовий бус? Все підкладено, все акуратненько, ніде нічого. Все чікі-піки. Цікаво вам, наша нам драбина в салоні автомобіля. Дивіться, зараз ми заїдемо в село і ви все побачите. Трошки такий маленький спойлер. Поліземо туди, в нашій хаті, куди нам казали ніколи не лізти.
А чого вони так казали? Мені страшно, я не полізу точно.
Я не знаю.
Ти полізеш сам.
Та мені теж страшно, але з підтримкою глядачів поліземо.
Саменький.
Правда?
Да. Ну ти полізеш.
А чо?
Я тобі буду тримати, да.
Ну ти будеш драбину хоча б тримати.
Ага.
Покажу все, що там робиться, і розкажу, з якою метою. Ми не просто раді інтересу туди поліземо.
Угу.
Розкажу, з якою метою ми туди ліземо і що нас чекає попереду. Так що не переключайтесь, буде цікаво.
Дивися, що тобі нагадує це? Я сиджу.
Що? Як це от, як...
СІЗО.
А, ні, як коровам дають сіно туди, закидають за драбину.
Або в вольєрі. <laughs> Так, направо нам.
Я знаю. Твоя задача так, щоб драбина не контактувала з елементами салону. А моя задача...
А вона контактує все одно там трошки.
Ні, ну то вона може контактувати, головне, щоб там, де нічого не пошкодить, так як вона й стоїть.
Угу. Добре.
Щоб все було нормально.
Окей.
Ну все, ми погнали, а ви дивіться. Але ще раз хочу показати оце. Ми будемо пити Мехіко, Панама, Танзанія, Кенія і Ефіопія. По 200 грам, 1 кілограм.
Що воно там замерзло?
Ну да, там вода була, видно, в тій дирочці, а тепер воно все замерзло, примерзло.
Ага.
Фу.
О, добре. Добре є.
Все.
Друже, давай, виходь з избушки.
Скільки метрів драбини поміщається в Seat Altea? Хто зна. Правда? Зараз будемо виймати, приблизно побачите.
Ну.
Так, акуратненько.
Обережно. Обережно. Ох ти.
Тримаєш?
Да.
Ти тримаєш, поки я не скажу пускати, щоб не так, що... Так. Все, можеш пускати.
Хорошо. Все?
Да.
Угу. Це просто хай лежить.
Ну що, глядачі, хочу сказати, що ми вже є тут на подвір'ї в селі, в сільській хаті, біля якої відбувається багато різних подій, і робота, і відпочинок, і всяке цікаве і нецікаве. Останні рази, коли ми тут палили в плиті, то ви казали, що коли ти випалював сажу, коли там трусили сажу. Хто зна, коли її трусили, не знаю. Ми купили недавно, то ми не трусили. Ото другий рік, 2 роки ми не трусили. Тепер ми сьогодні, може ви вже здогадалися, взяли цю драбину і хочемо залізти на горище. Залазити треба зсередини, і ми будемо туди лізти. Ну там так воно все там заклеєно. Ми ніколи не лазили і казали нам лучше туди не лазити, коли ми купляли. Сьогодні ми хочемо залізти, подивитися, що там, подивитися, яка висота димоходу, як там все влаштовано, для того, щоб в майбутньому, ну, підготуватися, розвідку таку зробити для того, щоб сажу якось вибирати. Як це робити, поняття не маємо. Будемо робити, будемо показувати, як то ми робимо, якось, може, дослідимо, може, ви напишете, як то правильно то все робити. Ну, треба подивитися, як воно там все влаштовано, яка висота димоходу і так далі. От, і зараз будемо туди залазити і все вам показувати. Сподіваюся, що заліземо, бо одного разу ми вже хотіли залізти, драбина в нас була така величезна і тяжка, не поміщалася. А сьогодні отака драбина спеціальна, щоб ставити ногу і пшикати замшеві Іванчині чоботи. Шутка.
Щоб сніг не причіплявся.
Спеціальна така драбина, і якраз вона нам підходить для того, щоб залізти на горище. Зараз ми відкриваємо хату, заходимо і разом з вами ліземо. Оскільки це стара хата, там не знати, що може бути на горі, якщо туди не лазили десятиліттями. Ну, я так сподіваюсь, може там бути щось дуже цікаве. Так що гайда з нами.
Там буде скелет в шкафу.
<laughs> Ні, скелет в шкафу має бути, на горі ні, на горі щось друге має бути.
Мумія, мумія.
Зараз ми туди заліземо і покажемо вам.
Чуєш, а який то ключ самий більший?
Залізний. Хто не бачив, хто не був в нашій хаті ще, хто нові глядачі, показую, що це така хата, ми її недавно купили. Вона глинобитна, можна сказати. От, і тут є отакий коридорчик. Такий коридорчик. Вірніше не так. Ото веранда, а то сіни. І отам є така дирка, куди нам треба залізти, на горище. Як воно там, що до чого, є в нас драбина, зараз я буду туди лізти.
Ти що, вона ідеально.
Ідеально?
Ну да.
О, класно. Ні-ні, може, знаєш, оберни другою стороною.
Отак?
Ні, наоборот. Отак, переверни.
Чого? Тож щаблі тут, треба лізти тут. Давай отако. Я вже майже біля цілі, хочу глянути, просто тяжке, воно не тяжке, той люк. Як воно тут? А, воно піднімається, все нормально. Тільки що тут все побілено, і я зараз
І ти шапкою вже все позбирав.
я трошки передягнуся і полізу. Ще би окуляри сюди, я не знаю. Десь мають бути, бо ж воно мені може в очі все летіти.
Давай окуляри знайдемо.
Давай.
Злізай. Оттуда.
Я думаю, до вечора виліземо.
<laughs>
А завтра продовжимо там шарити все. Головне сьогодні вилізти. Все, повна екіпіровка, безпека понад усе.
О, тепер ти все.
Значить, окуляри є на драбині, мінімум 3 точки опори і вперед. Каску не маю. Чекай, третю каску.
Каску?
Шучу.
Страховку?
А куди ми тут застрахуємося? Нижче землі ще ніхто не впав, казав батя. Ох, який тривожний момент.
<laughs> Якщо чесно, тривожно якось, мені хвилююче. Ну, неприємно лізти на якусь гору, на якусь хату стару. Мені страшно.
Цікаво, чи я там не провалюся, як залізу.
Двері відкриваються.
Опа.
О, вже видно.
Що? Що видно?
Що видно? Гору видно. Дірка там сонце світить чи що там.
Так треба все одно туди залізти. Опа.
<laughs>
Так, ну що, я погнав.
Полегенько.
Хто зі мною?
Драбина надійна, так?
А хто її знає, побачимо.
Прочна.
О.
Кажи, що там, перші враження. Скелета немає?
Треба ще на один щабель стати вище. Тоді будуть враження.
Ей.
Є якісь ящики
Чорні ящики?
з хламом, значить буде цікаво.
<laughs>
<laughs> А фонарика немає?
Фонарика? А чого ж ми не взяли з дому фонарика?
Телефоном хіба підсвітим. Ладно, давай виключай камеру, давай телефона і камеру, я лізу туди. Так, ну що, я вже на місці. На горищі.
Іванка, ти там?
Да.
Ти, головне, драбину не забери.
Куда?
<laughs> Нікуди, щоб я зліз. Щоб я тут не жив.
Я забираю.
Ні, не забирай, тільки не це.
Ні, я теж хочу просто глянути одним глазком, що там робиться.
Ти куртку повимазуєш.
То я не полізу, я тако легесенько, слегка.
Так потім на відео побачиш.
Чекай, чекай, чекай. О, нормально, вполне нормально, хата стоїть, що буде стояти тисячу років.
Ну. Ну да. <laughs> Так, дивимося.
Ніколи вона не розвалиться. Там нам не пишуть дурниці.
Дивіться, отакий комен є. Скільки він має? Він має десь приблизно метр висотою. Метр. І потім всього десь йде отут від дна горища і туди десь 3-3,5 метри. Ну, тут видно вже дерев'яне пішло. Дерев'яний короб, сам комен той, що там видніється. А оця труба, вона в мій ріст. Метр 70. Ну, десь вона чуть-чуть менша, може метр 75, ну 2 метри десь має.
А ти бачив, там шифер потрісканий?
Чекай, я ще нічого не бачив. Так. Щоб...
Там можна тараньку сушити, так?
А я тут не провалюся. Далі, отут маємо отаке. Ага, тут є інструменти для сажі, дивіться. Для того, щоб трусити сажу. Бачите, во лежить інструмент. Я думаю, зараз є якісь більш сучасні вже, <laughs> ніж віник. Зараз я підсвічу фонариком. Як же ж він включається? О. Так, бачите? Во лежить. Сажу тут трусили, вон ще один інструмент лежить. Я думаю, мають бути якісь сучасні, а не такі. Тут ще во знаряддя, насадки різні. Оце змінні насадки до того інструмента, що вон лежить. Ящики. Кініскоп є. В тих ящиках щось є? Нічого нема. Та не цікаво, дуже чисто на горі, нема ніякого хламу. Було б добре тут поритися. І от тут такий лежак, чи як воно називається. Чи свинка, чи як. Підказуйте, як тут, що тут робити. От його верхні треба, мабуть, зняти. Оце во верхнє. Наскільки я розумію, ті цегли. Подивитись, що там є. Віником туди-сюди. І потім його назад все заліпити. Правильно розумію?
І вон ще є якісь ящики. Давайте подивимося. Це що? Якісь квіти. О, а там. А. Дивіться, ото йде звідси воно. І ото воно йде, певно, то сюди. От де ті доски лежать. Може, то ті доски піднімаються. І там треба теж дивитись, сажу вибирати. Інтересно, інтересно. Підказуйте в коментарях, бо я не знаю. І ящики порожні. Скарбів нема. Комен нормально, все нормально, труба залізна. Ні, не залізна, це певно азбестова якась чи яка. Тут муроване. Так, по шифері, якщо кого цікавить. По шифері отак. Вон там, казала Іванка, потріскав. Бачите, трещина є. Там є дирочка, все провітрюється. Тут є дирочка. Тут всякі оси. О, літом сюди залізти, то можуть і оси покусати. І шершні. Отаке горище. Така хата. А там дирка, з якої я виліз сюди. І зараз буду назад залазити. Ну все, уявлення є. Тепер мені потрібна консультативна така допомога, консалтингова компанія. Хто скаже, як то все правильно зробити. Буду злазити.
<laughs> Ну давай, давай. Злазь. Нема чого там трясти тими ногами.
Дякую, що драбину не забрала.
Дякую, що тримаєш. <laughs> Давай.
Так. Давай, кажеш, давай.
Угу.
Кажеш.
Так, от молодець, там вперся.
Кажеш, даю.
Дуже сильно тримайся руками.
Та, стараюся.
Будь ласка, праву ногу. Оп. О, все, буде діло. Ай, як замурав штани, все повипацькував, боже.
Ну, а ти казала, бери нові, бо підеш в магазин.
Ай-яй-яй. Нащо мені такі чудеса?
І чудеса.
Нащо мені ото все лишня робота?
Та то взагалі, як будто ти там покачався на тій горі.
Ну да. А знаєш, як цікаво було, що там є?
Ну, а мені було дуже страшно, якщо чесно. Ну, не так цікаво, як бо казала хазяйка, не лізти. Вам туди ліпше не лізти.
Ага, каже, не, ага.
А я вже собі моя буйна фантазія понафантазірувала.
Як казав Альбінович, необуздана фантазія.
<gasps> Да, фантазія необуздана. Думаю, що там може бути? Ну, не знаю, ну взагалі всяку собі понапридумала страшного. І думаю, я не полізу, хай Едік лізе, я буду собі драбину тримати, вболівати за ним.
Шкода, що нема хламу всякого, як то на горі в людей. Всяке при всяке.
А то нема, да? Ото то добре.
Все чистенько, то що добре, я думав, полажу, там буде цікаво щось.
Ти позбирав всі плюшки, то, що тобі треба було.
Що позбирав?
Пилюка, або все на штанах.
Зараз йду на двір, пообтрушуюся.
Ага. Гарненько, да.
Значить, підсумок, що хочемо сказати. Тяга є, дим іде, все гаразд. Коли трусили сажу останній раз чи випалювали, не знаю, але бачимо, що знаряддя там лежать, віники такі всякі. Яким чином то робите ви, яким чином поступити в нашому випадку, будемо раді, якщо напишете в коментарях. Коротше кажучи, дякуємо, що ви лазили зі мною на горище. Чекаємо ваших порад в коментарях. Підписуйтесь на канал, далі буде тільки цікавіше.
Хейту. <laughs> А як без хейту?
Будь-яких коментарів чекаємо.
<laughs> Да.
Далі ще попереду багато цікавого, особливо коли почнеться весна, так що підписуйтесь, щоб не загубитися.